Вітаю, аграрії! Сьогодні хотіли б познайомити вас з новинкою сезону 2024 року від компанії NPZ гібридом ріпаку озимого ТРІАТЛОН. Гібрид ТРІАТЛОН – це висока та стабільна урожайність, висівається від Швеції до Болгарії, що говорить про пристосованість даного гібриду до різних ґрунтово-кліматичних зон. ТРІАТЛОН ідеально підходить для посушливих регіонів, відмінна стійкість до розтріскування стручків та зимостійкість. Даний гібрид характеризується дуже високою стійкістю до хвороб завдяки резистентності до фомозу РЛМ-7, генетичній резистентності до вірусу пожовтіння турнепсу TUV та толерантності до вертицильозу. Завдяки своїй потужній кореневій системі може ефективно використовувати доступну вологу та поживні речовини для отримання найвищих врожаїв. Гібрид ТРІАТЛОН – це дуже висока ефективність споживання та засвоєння азоту, має стриманий весняний розвиток та початок стеблування і, як наслідок, більш пізнє викидання бутонів. Даний гібрид придатний як для оптимального, так і для пізнього строків посіву. Ми завжди готові прийти вам на допомогу та підібрати правильний гібрид для вашої зони вирощування.